Маранта – магазин жіночого одягу в Боярці.
Важливо те, що весь одяг, який пропонуємо ми тут, і це одяг, перше, від українських виробників, друге, весь фабричний.
Тисніть на відео, щоб взнати адресу.
Всім привіт! Я не є крутим блогером, я не є популярною або відомою якоюсь людиною. Я просто людина, просто дівчина, жінка, яка займається тою справою, яка їй подобається. Тим, що вона любить, в що вона вкладає свою душу, свою енергію і свої гроші. Я маю невеличкий магазинчик, голосно сказавши, в торговому центрі, менш голосно казавши, просто на ринку. На ринку одного з невеличких містечок Київської області. Представлено дуже багато різної продукції, різних виробів, суконь, брючок, спідничок, блузок, але це не суть важливо. Важливо те, що весь одяг, який пропонуємо ми тут, і це одяг, перше, від українських виробників, друге, весь фабричний. Всі шовчики, лікала, все зроблено чудово, красиво, і він підходить для більшості людей, для більшості фігур, які притаманні нашим жінкам, українським національним жінкам, з їхніми животиками, бедрами, ніжками, голівками, руками і пишними формами. Так що ми раді бачити вас тут завжди у нас. І будемо надалі намагатися працювати для вас, для нашої справжньої української жінки, української дівчини, для того, щоб в нашій країні було чим пишатися.
Боярка, торговий центр "Молодіжний", ряд 5, місце 1 або на сайті Maranta Shop.